Любі друзі, брати і сестри, вітаю вас. Вітаю словами Ісуса Христа, мир вам. Хай Бог благословить вас, наші всі нужди, нашу церкву, хай Бог благословить і всіх дітей своїх по всьому світу. Ми будемо починати наше зібрання. У нас сьогодні зібрання на спомин страждань нашого Спасителя, на спомин Його смерті, хліболамання. Будемо, будемо берегти своє серце, готуватися до цієї події. І зараз помолимося, будемо починати. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі. У мене на серці радість від того, що Ти є мій Спаситель, і це чудово, Господь. Бо я, будучи по природою дитям гніву, Господи, маю тепер Твоє спасіння, я тепер є дитина Твоєю, і я радію цьому, Господь. Я радію цій можливості зараз вклонятися Тобі, молитися Тобі, співати Тобі, Господи, і згадувати Твої страждання, бо це є моє спасіння, Господи, бо Твоя смерть – це моє життя. Ми Тобі всі разом вклоняємося, дякуємо, любимо Тебе, прославляємо Тебе, а Ти будь серед нас, Господь, і благослови це все зібрання, благослови всіх, хто прийшов, благослови всіх, хто не зміг прийти, Ти знаєш обставини кожного серця, Господи, храни нас на путях наших і допоможи нам дійти до вічності. Ми Тебе любимо. Гряди, Господи Ісусе. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.